Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Зараз кілька важливих новин щодо блокування кордону з польської сторони, щодо пересилання документів з України в Польщу та інші країни, і щодо пропозиції Чехії великої відбудови України. Тому велике прохання до вас підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підписка на канал, так, щоб ви завжди були в курсі з останніх новин з Польщі, кордону та Європи. Ну і, звичайно, ваша підтримка дуже допомагає просувати українськомовний контент. Тому не забувайте, не відкладайте на потім, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну що, не пройшло і багато часу, знов щось не виходить, знов щось не подобається, і польські фермери знову запланували блокаду українського кордону. двадцять третього листопада вже все вирішено, польські фермери перемогли в суді, і вони зараз мають, і вони зараз мають дозвіл блокувати знову кордон. Ось маємо знову дружню руку від польських фермерів. Не буду говорити за всю Польщу, звичайно, але польські фермери, як завжди, протягують свою дружню руку Україні та українським фермерам, українським людям, українцям та Україні в цілому.
Оце так несподіванка.
Вони знають, що на це давити можна, вони знають, що Україні через це буде погано, зле і недобре, і вони з того щось будуть мати. Повідомляється, що вони не можуть ніяким чином домовитися з міністром сільського господарства Польщі, що вони не вийшли на якісь переговорні рейки, що тільки обіцянки, нічого не робиться, вони не дозаробляють. Біда. Біда, і вони вирішують знову йти блокувати кордон. Якби інших виходів вже й не було. Польські фермери анонсували свої протести на кордоні у Медиці з двадцять третього листопада й до кінця року. Вони блокуватимуть вантажівки, але пропускатимуть легкові автомобілі та автобуси. Тобто тільки вантажівки. Ну, але це також не рятує ситуацію, якраз вантажівками ми надсилаємо продукцію, з якої ми заробляємо, з якої нам доводиться платити військовим, купувати зброю, сплачувати податки, ну і все, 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 що потрібно для того, щоб підтримувати економіку, підтримувати військо. З зазначеної дати Подкарпатська ошукана вєсь протестуватиме на дорозі Д К двадцять вісім біля заз-, біля залізничного віадука на в'їзді до Медики. Рішення протестувати вже прийнято. Причиною блокування є провал переговорів з міністром сільського господарства Чеславом Сєкерським. Очікуваних результатів допомоги уряду вони не принесли.
Ну, з своїм міністром домовитись не можуть. Не можуть собі вирішити ці питання в себе в країні, але будуть блокувати український кордон. Ну, логіка, логіка, звичайно, дуже желізна. Винна Україна, звичайно. Фермери організовують цей протест попри незгоду мера гміни Медика на такі дії. Тому організатори акції звернулися до окружного суду в Перемишлі та виграли. І мають зараз дозвіл. Ось так працює ця система. Зокрема, вказується про відсутність допомоги через посуху. Виділеного фінансування на покриття збитків від посухи вистачить лише на незначній частині фермерів. У деяких воєводствах втрати перевищують тридцять відсотків, а допомога покриває лише п'ять-шість відсотків господарств, які подали заявки на оцінку. І все, треба виходити блокувати кордон. Ну, я, як завжди, не підтримую отакі способи доведення своєї правоти. Є в Польщі суди, як бачимо, діють, є в Польщі уряд, є депутати, є президент, є прем'єр-міністр. Домовляйтеся там з ними, так, щоб вам було добре. Якого милого ви блокуєте український кордон? Тут складно щось коментувати, тут все просто сказав, як є. Ні до чого доброго це не, не приводить взагалі. Наступну інформацію хочу поділитися з України, але вона буде важлива для українців, які зараз за кордоном, чи в Польщі, чи в Німеччині, чи будь-де. Українці можуть замовити доставку паспорта з України, наприклад, в Польщу чи в Німеччину, за фіксовану ціну. Тобто є фіксована ціна, вам треба, подали документи, воно є, замовили, вам його прислали. Про це повідомило Міністерство закордонних справ, коментуючи результати першого етапу співпраці з Укрпоштою. Відтепер, за меморандумом, підписаним у серпні цього року, кожен українець, що очікує на виготовлення закордонного паспорта, може скористатися новою послугою, швидким та доступним замовленням доставки документа з України за фіксовану ціну. Укрпошта, яка відомо розробила платформу для замовлення доставки закордонних паспортів, які оформлятимуть дипломатичні установи України. Завдяки електронній марці з ку ар-кодом українець зможе оплатити доставку у будь-який час і будь-якій точці світу. Для цього потрібно лише зайти у свій особистий кабінет на сайті Укрпошти. За інформацією ем зе ес, єдина ціна доставки паспорта до будь-якої країни світу шість доларів плюс десять гривень пе де ве. Як бачимо, можна замовити доставку за шість доларів і десять гривень, і вам з України закордонний паспорт в будь-яку точку світу пришлють Укрпоштою. Ще би була можливість всіх його зробити за кордоном. Отут питання важливе. Ну, але вже що маємо. Президент Чехії Петр Павел Сказав, що відбудова України – це має бути комплексний проект і Європи, і Америки, і всіх, хто має бажання прийняти відбудові. Це не просто має бути там бажання якоїсь країни, що а давайте ми там зробимо місто Львів, наприклад, там, чи місто Дніпро, чи ще якесь місто. Я просто називаю будь-які міста. Будемо відбудовувати Запорізьку область, чи там будемо відбудовувати ще якусь область, чи якесь місто, чи якесь село. Ні, це має бути комплексний проект, розділений на всі країни, які мають бажання, хочуть і будуть приймати відбудові України, і таким чином приступити, і таким чином після погодження взятися і це зробити. На думку глави Чеської держави, цей план приніс би Україні перспективу, на яку вона могла б розраховувати, якщо люди, які емігрували з країни, які загрожує війна з Росією, знатимуть про проекти, в яких вони можуть бути задіяні. Це було б добре для України та інших країн, вважає він. На думку президента, це має бути схоже на план Маршалла з відбудови зруйнованої Європи після Другої світової війни. Павел вважає, система захисту для українців не повинна бути побудована таким чином, щоб позбавити Україну людей, які могли б брати участь у післявоєнній відбудові країни. Вони повинні бачити можливості у власній країні, які можна порівняти з тими, які вони бачать у західних країнах, вважає він. Я теж підтримую, якщо буде якийсь складений конкретний план, його вже можна робити. Тобто його вже можна складати, погоджувати, і коли така можливість з'явиться, виділяти кошти, виділяти людей, плани, проекти і тому подібне. Так, щоб можна було ознайомитись, можна було прийняти участь, якісь тендери, якісь проекти, там треба людей, там треба ще щось, там треба ще щось, там треба кошти. І люди знали би, що ось це місто, цей регіон, ця область буде відбудована ось так. Такі от, от там будуть проекти, такі будуть створені робочі місця, можливо, там будуть прописані зарплати і тому подібне. Я, наприклад, за це, і якби таке було, мені би було навіть само, самому для себе цікаво почитати, подивитися, що планується, ким планується, скільки це коштує, звичайно. Це буде цікавити, напевно, всіх. Тому, та, я теж підтримую. Хороша і правильна ідея президента Чехії. Друзі, ви що думаєте про ось такі новини, таку інформацію, такі зміни, які відбуваються в світі зараз і вже і негайно? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу та перетин кордону і отримати на них відповідь. Тому всіх разом прошу, приєднуйтесь також на мої соціальні сторінки, де можна також дізнатися більше про різну важливу інформацію. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.